Добрий день, підписники, гості мого каналу. Сьогодні знову з вами я. Стою напроти нашої вишеньки. От добрий ранок, каже вам наш півень. Стою напроти нашої вишеньки. Тут у нас трошки ще на горі осталася вишень. Вчора трошки син обірвав. Треба ще перед хатою обірвати, бо в нас там одна велика вишні. Вишні, це шпанки. Сідати треба драглювати, щоб закрити по рецепту моєї підписниці Ніни. Не знаю, вибачте її, чи Шевчук фамілія, чи що, не пам'ятаю. Ну, зараз якось закодіроване названня в коментарях, та не видно навіть, хто й нормально пише. Вона казала рецепт для, на зиму для пиріжків вишні закриті. Там треба драглювати вишні, залити на ніч холодною водою, потім цю всю юшку злить. Юшку, я думаю, можна перекип'ятити і додати сахару, буде компот. А в ті, у вишні самі драгльовані додати на два кіла вишень півтора кіла сахару, проварити це все п'ятнадцять хвилин і закрити у баночку. Вони будуть, ці вишеньки, держатися кучки, не будуть розварені, буде дуже смачно. Так обіцяє вона і рекомендувала мені закрити такий рецепт вишень собі на зиму. Так що я попробую обов'язково зробити цей рецепт. Як це все буду робити, звісно, зніму, покажу. Так що всім сьогодні гарного дня, крепкого здоров'я, головне миру і добра. А зараз буду робити квас, смачний квас на основі цикорію. Я робила була без дріжджів, непоганий, а тепер зараз буду, зроблю трьохлітрову банку на основі цикорію, покажу вам. Так що всім гарного просмотра, ставте лайки, пишіть коменти. Всім гарного дня. Так, наколотила я в трьохлітровій банці цей квас, побачимо, що з нього вийде, звісно. Ну, я взяла так, як для рецепту, по рецепту знайшла, коли ще в старих своїх зошитах, ще з училища вчилася, знайшла такий рецепт. Там на три, на п'ять літрів води. Ну, я переробила собі на три, так як п'ять літрів я не роблю, я роблю три літри. На п'ять літрів води там іде дві ложки цикорію, чайна ложечка кислоти лимонної, не, не повна пачечка сухих дріжджей, це десь шість грам, і шістсот п'ятдесят грам сахару. Це на п'ять літрів води. А так як я робила на три літри, то я кидала півтори ложки, ну так, дві ложки без верха, будемо казати, цикорію такого порошку розчинного. Такий у мене чайну ложечку теж не повну без верха лимонної кислоти, триста грам сахару. І взяла Ну, як можна сказати, третю частину пачки, не пів пачки, а третю частину пачечки дріжджі в мене сухі. Ну, от такі львівські в мене дріжджі, вони хороші. Тут дванадцять грам, десь третю частинку цієї пачечки взяла. Все сюди висипала у банку, там на дні ще сахар розмішаю. Вода холодна, з криниці просто принесла, залила. Зараз закрию кришкою, гарно перемішаю і оставлю прямо тут на столі, накрию там рушничком, і хай собі стоїть. До вечора кажуть, що два-три часа і вже можна пити. Ну, побачимо, ми до вечора оставимо і будемо бачити, що воно з цього вийшло. Вроді говорять люди, і там в мене в зошиті записано, що смак цього квасу, як колись був у бочках, що продавали на вулиці, у городах, такий хлібний квас. Ну, попробуємо, що воно за квас. Пробуємо квас, те, що я робила на основі цикорію, налила всю чашку. У мене така прикольна чашка, такий єнот віддихає. А на другому напис красиво. Будинок збудував, дерево посадив, дітей виростив. А нижче написано: дайте хоч спокійно чаю попити. <laughs> Такий віршик написаний на чашці. Ну, якраз як підходить мені, кажуть, дітей виростила, що один там бігає малий, то дайте хоч чаю попити. Ну, будемо пити квас. Квас я вже пробувала, так як ось ми на банки надлили. І він постояв в мене два часа на дворі там, ну, в літній кухні нашій такі примітивні. Потім я прибігла з магазину і з роботи, вибачте, поставила його в холодильник. З холодильника він смачніший, так як він е, теплий, він вже не добрий. А з холодильника дуже смачно, особливо як зараз у нас дуже жарко, парко на дворі. Дощів у нас немає, в людей дощі йдуть, у нас дуже важко, жарко. Так що прибігти, випити такий, ну, не спіша, звісно, бо з холодильника дуже холодний, можна легко заболіти і зробити ангіну. А випити для охолодження такий квасок красота. Дійсно напоминає смак квасу того, що я в юності у городі там із бочок продавали, машиною привозили таку бочку, і людина продавала, сиділа, стакани наливала маленькі, великі, хто який любив, брав. Так що дійсно квас дуже смачний. Готуйте такий смак на основі цикорію. Тільки одне я що хотіла додати, мені сахару чуть-чуть лишнє, як кажуть, щоб на трьохлітрову банку додати двісті грам сахару, так як я говорила своєю ось невісткою, своєю Настею, Чудовою моєю хорошою. Вона теж такий квас робить, але вона казала, що вона додавала двісті грам на трьохлітрову банку сахару. І це якраз норма, дуже смачно, більше не треба. На три літри додати двісті грам сахару, чайну ложечку повну я додавала кислоти, але вона каже, що трошки більше, ну в кого який смак. І чотири грами дріжджей, чайна ложечка це виходить. І заливати холодною водою, ложку, можна дві, можна ложку даже додати цикорію розчину. І красота. Квас безподобний, пий не хочу називається. Так що всім гарного дня, смакуйте такий смак, всім мирного дня і поки до зустрічі, до слідуючого відео.